Шановні друзі, а зараз я хочу запросити на цю сцену чарівну жінку, нашу українську поетесу, яка пише вірші серцем, серцем справжньої української патріотки, а її віршами розмовляє душа українського народу. Будь ласка, знайомтесь, Міла Кирилюк. Ваші оплески, будь ласка.
Дякую. Доброго дня всім. Люблю Україну. А що? Як можна її не любити? Люблю Україну і будь-що. Я тільки тут можу творити. Люблю Україну, вона подібна до неба і сонця. Люблю Україну, душа щаслива у рідній сторонці. Сьогодні День козака. Тож я звертаюся до всіх нащадків, до козаків, до козачок. Твій дід із роду козаків, тож маєш генетичну мову. Де б ти не жив, впродовж років ти пригадаєш рідну знову. Пишався би тобою дід, ти зав'язався його корінням, твоя душа розтопить лід, бо в тобі дідове насіння. Ми нащадки козацького роду, і не буде нам переводу. Не кривіть душею, не кажіть, що ви родом з бідної країни. Там, де Бог дав, життя треба жить. Є вітчизна кожної людини. Линемо туди, де буде краще. Хочемо собі легких хлібів, та душі на чужині найважче. Як би хто з нас тілом не радів. Не кривіть душею, не брешіть ні собі, ні того більше людям. Батьківщині рідній послужіть, і вона тоді багатша буде. Дякую, що слухали. У нас з Василем Радченком у нас народилося три спільних пісні. Дасть Бог, з'явиться наступна і наступна. І ось я зараз вірш прочитаю, з якого вийшла одна з пісень про невісточку, а Василь зараз заспіває вам. На все у світі є Господня воля. Кохання нас торкається не раз, але не кожному дається Богом доня. Тож свекрами приходить стати час. Любіть невісточку, любіть, тож вашого синочка доля, як рідну донечку любіть. Невісточка то друга доня. Буває невістка в осінній печалі, ти нам чужа кістка, сказали в запалі.
За той вогонь, що поміж вас горить, синівське серце так болить. А щастя зовсім недалеко, ось ось онука принесе лелека. Ніколи Бога не гнівіть, любіть невісточку, любіть. Нехай між вами, невістками і свекрухами, завжди буде злагода. Нехай буде мир в нашій країні. Дай Боже. Добра вам, любові одне до одного, віри. І нашим військовим велике дякую за те, що вони захищають нас, боронять. Дай Бог, щоб ми вистояли, мудрості нашому президенту і всіх, від кого залежить доля України подальша. Я дуже вболіваю, так як і ви. Дуже люблю Україну, жити без неї не можу. Нехай вона розквітне, нехай всі будуть щасливі в нашій Україні. Передаю слово далі Василеві Радченку. Дайте.
Ваші оплески нашій чарівній Мілі.